Друзі, вітаю! Схоже на те, що відносно нещодавні санкції від Сполучених Штатів Америки, дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу і, звісно, наші українські санкції, які Сили оборони України почали активно запроваджувати, починаючи з серпня цього року, дійсно пішли на користь Кремлю, і Росію почали накривати реалії. Сьогодні, з одного боку, російські ЗМІ цитують гучні заяви від російського генерала Алаудінова, який повідомив про те, що Росія вже перемогла в так званому ес ве о. Алаудінов підкреслив, що ми повинні розуміти, що перемога в так званому ес ве о, відповідь однозначна, ми перемогли, однак попереду нам ще необхідно багато чого зробити. Те, що загалом російські пропагандисти цитують такі заяви про так звану перемогу, це пов'язано з підготовкою російського суспільства до будь-якого варіанту розвитку подій, що цілком можливо Кремль буде вимушений підписувати мирну угоду. З іншого боку, лунає заява з Кремля, в першу чергу вустами спецпредставника Путіна Дмитрієва, який прогнозує прогрес в перемовинах США та Росії. Дмитрієв повідомив про продуктивні перемовини з американським спецпосланцем Віткофом. Сам Віткоф сьогодні заявив, що він побачив прогрес у завершенні війни в Україні. І лунають заяви ще й від головного речника Путіна Пєскова, який у всьому в черговий раз звинувачує Україну. Він сьогодні заявив, що саме Київ гальмує переговорчий процес. В свою чергу, офіційний представник російського ем зе ес Захарова вирішила накинутись на Великобританію. Вона заявила, що ескалацію навколо України нагнітають британські еліти і спецслужби. Як пишуть росіяни в коментарях, що британка гадить. Також, що важливо, це те, що одна з найтоповіших тем сьогодні в російських ЗМІ – це візит прем'єр-міністра Угорщини Орбана в США. І сьогодні російські ЗМІ пишуть, цитують його заяви, що саміт США та Росії в Будапешті відбудеться. І недарма російські пропагандисти цитують заяви Орбана, тому що і в міжнародних ЗМІ, і російські ЗМІ пишуть, що Орбан є троянським конем Путіна, і що Орбан хоче заманити Трампа в Будапешт. ЗМІ повідомляють, що Орбан у США буде переконувати Трампа зустрітися з Путіним. І щодо Лаврова хочу додати на тлі таких новин і повідомлень, і на тлі вчорашніх інсайдів про те, що буцімто Лавров потрапив в опалу, в немилість до Путіна. Сьогодні навіть Пєсков прокоментував такі чутки, він заявив, що це все неправда і що це не відповідає реальності. Загалом щодо Лаврова і чому Путін його прибрав, хто не дивився, дивіться попередній випуск. Щодо Орбана хочу додати, звісно, що у Орбана декілька цілей було щодо цього візиту у США. Перша ціль – це, звісно, щоб зняли санкції, щоб Угорщина могла й надалі купувати дешеву російську нафту. І щодо цього є заява від сенаторів зі США, які вимагають від Будапешту припинити імпорт російських енергоносіїв.
Невідомо, чи вдасться Орбану домовитися, щоб президент США пішов на поступки, на винятки щодо нього. Цілком можливо, що навряд чи. Нещодавно президенту США задавали такі питання, він сказав, що поки мова про якісь обмеження не йде, що санкції працюють на повну, очікуємо новин. І, звісно, Орбан всіляко намагається, щоб бути посередником між Трампом і Путіним, і щоб перемовини в Будапешті відбулися, і він буде робити все для цього. І недарма в міжнародних ЗМІ пишуть про троянського коня Путіна. І, безумовно, Москва, вона дуже сподівається, що Орбан якось зможе вплинути на президента США. Сам Трамп сьогодні заявив про значний прогрес у питанні закінчення війни Росії проти України. І стосовно цього значного в лапках прогресу, Трамп підкреслив, що експорт російської нафти істотно знизився. Ну, ось такі заяви від президента США мені подобаються, що є прогрес, санкції працюють. І дійсно санкції працюють, про це пишуть сьогодні і наші українські експерти, що російська нафта втрачає в ціні уже четвертий місяць поспіль. І що за жовтень середня ціна російської нафти п'ятдесят три і шістдесят вісім долара за барель. Менше п'ятдесяти чотирьох доларів за барель. І це при тому, що зараз в російському бюджеті встановлена ціна на нафту п'ятдесят дев'ять доларів за барель. Тобто дефіцит російського бюджету збільшується. І на Росії це відчувають. І, зокрема, є важлива новина, що російський танкобудівний Уралвагонзавод оголосив про масштабне скорочення працівників. Що до лютого наступного дві тисячі двадцять шостого року залишилося ще декілька тижнів, цей завод планує скоротити десять відсотків працівників. І це свідчить про те, і в черговий раз це підкреслює, що у Путіна закінчуються гроші. Сам Уралвагонзавод – це величезне підприємство, це колишній харківський тракторний завод, який був евакуйований, вивезений з України на Урал під час Другої світової. Його дуже сильно наростили потужності, це величезне підприємство і скорочення на десять відсотків працівників – це такий дзвіночок і дуже така показова новина. Крім того, щодо наших українських санкцій, є сьогодні повідомлення, що влада Забайкальського краю звернулася в російський Кабмін через дефіцит палива на автозаправочних станціях. І що основною причиною цього звернення є тимчасовий дефіцит палива на окремих станціях через затримку відвантаження палива нафтопереробними заводами. Тобто за паливо платять, а російські нафтопереробні заводи чомусь не можуть вчасно його постачати. Чому <laughs> виникає таке питання? Відповідь, звісно, проста. Це наслідки дій наших українських санкцій. Ударів по таких військових російських об'єктах, як нафтопереробні заводи, нафтобази, нафтоперегони та інших об'єктах.
Російські пропагандисти сьогодні акцентують увагу, профільні ЗМІ, ЗМІ, які пишуть в основному на економічну тематику, що Вашингтон прагне використовувати санкції для ізоляції Росії. І ЗМІ повідомляють, зокрема видання «Комерсант», що США заблокували купівлю активів «Лукойла» компанії «Гунвор». І щодо цього навіть сьогодні пролунала заява від Пєскова, який повідомив, що загалом це незаконні такі торгівельні заходи, що вони загалом шкідливі і що вони шкодять загальносвітовому режиму торгівлі. Що сталося? А сталося наступне. Кремль вирішив провернути так звану многоходовочку, і щоб дочірні компанії «Лукойла», а «Лукойл» має багато дочірніх компаній в різних країнах світу, починаючи від Грузії і закінчуючи країнами Африки, і Кремль через ці компанії має вплив на уряди тих країн, зрозуміло, через, відповідно, ціни на пальне, ціни на російські нафтопродукти, і це такий помітний важіль впливу. Кремль через дії санкцій США вирішив провернути многоходовочку, продати ці активи компанії «Гунвор». А компанія «Гунвор» – це компанія, яка була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році російським олігархом Тимченко. А Тимченко, він вважається наближеним до Путіна, який входить до умовного клану Путіна. І що це взагалі таке? З одного карману Кремля в інший карман. І щодо цього є сьогодні повідомлення в міжнародних ЗМІ, насамперед на сайті Радіо Свобода, що компанія «Гунвор» відмовилася від купівлі міжнародних активів російського «Лукойла». Звісно, після заяви зі Сполучених Штатів Америки, що заявили у США, Міністерство фінансів США, що за декілька годин до такої заяви Гунвора Міністерство фінансів США сказали прямо, що Гунвор є маріонеткою Кремля і що Вашингтон не схвалить цю угоду. Прямо і чітко. І в одному з попередніх випусків я висловлював свій прогноз, що навряд чи США погодять цю угоду на продаж активів «Лукойла» саме Гунвору, і що міністр фінансів США Бессент на це навряд чи піде. І ми зараз бачимо, що цього не сталося, і путінська так звана многоходовочка провалилася. Пропагандисти сьогодні кричать, знову згадують про Орешник, пишуть про Орешник для Трампа і повідомляють, як Росія може відповісти на ядерні плани США, і що взагалі Росія повинна показати силу Сполученим Штатам Америки. І російські пропагандисти закликають, що Кремль провів показові ядерні випробування. Раніше лунали такі заяви навіть від деяких депутатів Держдуми, що необхідно створити макет Пентагону, розмістити його десь на новій землі, на полігоні і вдарити показово саме ракетою з ядерною бойовою частиною. Однак щодо цього це все емоції і не більше того.
А тим часом Кремль продовжує займатися терором. І сьогодні наші ЗМІ повідомили про чергову атаку шахедами і що, зокрема, на Одещині є влучання в об'єкти енергетики. Загалом окупанти били в основному по чотирьох наших областях. Щодо нашої відповіді, Україна, звісно, б'є у відповідь. Однак останніми днями, не дивлячись на деякі добрі новини, щось немає багато повідомлень на Росії про те, що Україна запускає сотні дронів, а також ракети. І сьогодні на Росії почали пропагандисти задумуватися, а чи не готує Україна масований і дуже серйозний удар. Наприклад, сьогодні пропагандисти цитують заяви воєнкора Котенка про те, що зниження атак З С У може вказувати на підготовку масштабного нальоту і що Україна може навіть спробувати прорвати П П О Москви. Цілком можливо, що це так, очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.